16 травня у Сполучених Штатах Америки відбулася перша церемонія вручення «Оскарів». Ідея створення премії належить засновнику кінокомпанії MGM Луїсу Майеру. У 1926 році Луїс вирішив створити своєрідну профспілку кінематографістів Академію кінематографічних мистецтв і наук, яка б займалася вирішенням трудових конфліктів, а також просувала сам бренд голлівудського кіно в усьому світі. Незабаром виникла ідея нагороджувати митців особливою премією за внесок у культуру. Тож у 1929 року відбулася перша церемонія нагородження під назвою «Нагороди за заслуги». Назва «Оскар» з'явилась трохи пізніше. Тоді це виглядало як закритий захід у готелі «Голлівуд Рузвельт», куди запросили лише 250 осіб, а на вручення премій пішло всього 15 хвилин. Саме стільки статуеток і вручили 16 травня 1929 року, тобто по хвилині на кожного діяча мистецтва. Ніякої вам червоної доріжки, зворушливих промов та грандіозного шоу. Імена переможців Академія надсилала до засобів масової інформації за 3 місяці до церемонії, і газетам було заборонено оголошувати результати до або під час заходу.
Проте 1940 року газета «Лос-Анджелес Таймс» порушила ембарго академії і перед початком церемонії опублікувала імена всіх лауреатів премії «Оскар». Після цього академія запровадила традицію запечатування конвертів, яка практикується і досі. Нагороди академії офіційно отримали назву «Оскар» у 1934 році. Однак досі невідомо, як це сталося. Заповітна статуетка «Оскар» важить близько 4 кілограмів. У її основі була бронза, а зверху золото. Пізніше головний приз кіноакадемії стали робити зі сплаву олова, сурми і міді та покривати тонким шаром золота. Дизайн вигадав художник Седрік Гіббонс, а скульптор Джордж Стенлі створив фізичну версію нагороди. Оскар – це лицар, що стоїть на кінострічці і тримає в руках меч. За легендою, Гіббонс намалював цей дизайн у блокноті під час чергової нудної наради, а сам лицар створений за образом Еміліо Фернандеса, мексиканського режисера та актора. Під час Другої світової війни переможцям вручали статуетки з гіпсу з метою економії металу. Справжні трофеї вони здобули вже після того, як війна закінчилася. Перший актор, який одержав «Оскар», Еміль Яннінгс. Він отримав перший «Оскар» за найкращу чоловічу роль. Перша актриса, яка здобула «Оскар», Джанет Гейнор. Вона стала першою володаркою премії «Оскар» за найкращу жіночу роль. Насамкінець маленький факт про найдовші захоплені овації, якими був прийнятий переможець, що піднявся на сцену. Ним був легенда кінематографа Чарлі Чаплін.
1972 року він був удостоєний почесної премії «Оскар» за видатні заслуги в кінематографі. Весь зал, стоячи, аплодував йому близько 5 хвилин.